Дорогі уманчани, дорогі черкащани, 88 років тому назад мене охрестили в Українській автокефальній православній церкві. І тому я щиро кажу: слава Ісусу Христу! Я політв'язень. А вон мій будинок, де я живу. Квартира чудова, ставок, робота викладачом у технікумі Уманському, зарплата фантастична, дача, цегляний будиночок, гараж, автомобіль, жінка-красуня, син і дочка. Що тобі треба? Жери, наїдайся і кричи «Слава КПСС!» Але є борг батьків перед дітьми, дітей перед батьками, є борг перед родичами. Родичів треба любити і допомагати їм, хоч вони деколи бувають нав'язливі. Це наш звичай український. Я заступився за Україну, за українців. Дуже яскраво було видно, як оцей брат, в кавичках, в лапках, забирає у нас мову і нав'язує свою. І я заступився за українську мову. Не закликав я до самостійної України, а я просто сказав, що в Румунії румунська мова панує, в Польщі польська, а в Україні природня повинна бути мова українська. А окупант завжди нав'язує мову свою. Чи це німець, чи це поляк, чи це росіянин, а по його виразу москаль. Посадили Івана Дзюбу, журналіста, а я дав телеграму в Спілку письменників України: «Слава Івану Дзюбі! Ганьба правлінню спілки, яка його не відстояла». І підписався Василь Білоус. А потім на мене оділи наручники, постригли, звинуватили мене, що я український крупнобуржуазний націоналіст, тому що, мабуть, у мене була машина, автомобіль. А ну, подержи там. Я зараз Я зараз вам буду російською мовою говорити, а потім українською. От я кажу російська, а потім українська. Рот. По-русски рот. Борода, борода, зуби, зуби, язик та язик. Нога, нога, рука та рука. А це що? Лоб. А по-русски лоб. Так от поки москальові не дадиш по лобі, він не вивчить української мови. А вона ж начебто одинакова. Відки в них така гордість? А це вони азіати. Вони кажуть, що вони слав'яни. Вони не слав'яни, це азіати. Від ханів, татаро-монголів. От їхні попи сказали, що вони третій Рим, вони найкращі, що вища раса, а фактично це фашисти, такі самі, як при Гітлерові німці. І от оця банда, яка окупувала Україну, вона виставила себе дуже високо, а всіх принизила. От слухайте, хто ми такі, на їхню думку? Ми то брати, але менші, малороси, а вони великороси. А як вони на інші народи кажуть? Китайози, япошки, чорножопі на кавказьких, чуваші та мордва це чушки, полячишки, французішки, тільки вони великороси. Я годину тому назад дивився мітинг із Чехії. Там дуже великий мітинг, отаких, по крайній мірі, 100 треба зібрати, як оце в нас. І там вони під прапорами отакими, червоно-чорними, синьо-жовтими і чеськими. І виступив їхній політичний діяч. Я дуже уважно його слухав. Вони проти окупації Росією Криму. Та він сказав, в минулому столітті Чехословакія двічі була окупована Росією. Сьогодні Росія окупувала Крим. Ми повинні бути готові зброєю в руках допомогти українцям визволити Крим від Москви.
Чому? А тому, що вони сьогодні взяли Крим, а завтра у Чехії заберуть Карлові Вари. Це я дослівно, я не видумую. А тому ще одна думка така. Ото буває, людина хоче зробити зло, а вийде на добро. Оце так Путін попав у незручне становище своїм Кримом, то весь світ піднявся. У Канаді були російські полки навчання. Вчилися разом у Канаді. 24 години дали і вигнали їх звідти. Австралія мало що знала про Україну, а зараз знає. Китайці, вся Європа піднялась за нас, бо за нами правда, казав Тарас Шевченко. Я вам дуже дякую за увагу. Бажаю вам, щоб ви у свої 80 років ще виступали, раділи життю і боролися. Слава Україні!
Слава Україні! Дорогі уманчани, шановні друзі і наші гості, ми з вами прийшли сьогодні в гості до нашого великого, нашого славетного, нашого найріднішого Тараса Шевченка. Прийшли не за наказом, прийшли з власної волі, прийшли за покликом свого серця і душі. І це є справді великий знак. Ми прийшли, щоб привітатися з Тарасом, поговорити з ним, поговорити одне з одним і пом'янути його незлим тихим словом в сім'ї вольній новій. На щастя, саме в наші дні народжується справді нова вільна сім'я, нова вільна Україна. І вона все-таки, врешті-решт, постане, дякуючи Тарасу Шевченку і кожному із нас, і кожному із тих, хто боровся, поліг, бореться і буде ще боротись.
Як робиш вибір, завжди щось втрачаєш. Ніколи з цього приводу не плач. Ніхто тебе за вибір не карає. Хто втрат не мав, не матиме удач. Шановні друзі, кожен із нас рано чи пізно робить свій вирішальний крок в житті, робить свій вибір. Свій вибір у свій час зробив і Тарас Шевченко. Це було давно, дуже давно, біля 200 років тому. І Тарас зробив свій вибір. Він міг піти шляхом українця Гоголя, тобто служити Російській імперії. Міг піти шляхом інших українців, які стали слугами імперії, генералами, фельдмаршалами і крупними чиновниками. Але він зробив вибір на користь України. Зробив вибір тоді, коли вона спала, була уярмлена і про неї в світі практично ніхто не знав. Саме він почав служити Україні. Саме він її розбудив. І прапор його боротьби підхопили сотні, тисячі, а тепер уже й мільйони українців. І на превелике наше щастя, ця боротьба увінчалася успіхом. Шановні друзі, Тарас Шевченко не просто поет-художник. Він велетень духу, він пророк. На світі є багато поетів, художників, хтось і в Україні, і вони видатні, геніальні. Але Шевченко в Україні один. Він замінив собою еліту, якої в той час в Україні не було. І саме завдяки йому ця еліта почала формуватися. На жаль, формувалась довго, формується і до сьогодні. У свій час, коли був на Майдані і після жорстоких боїв на Грушевського, я побачив, як жінка, киянка, нахилялася і піднімала сміття. Мене це дуже здивувало, тому що люди займалися іншою роботою, і я теж. Будували барикади, носили шини, там, бруківку, колупали і таке інше. Вона ж просто збирала в якийсь мішечок сміття. Я підійшов і запитав: шановна пані, а що ви робите? Навіщо це? А вона каже: у нас багато сміття, а ми йдемо в Європу. І Україна повинна бути чистою. Мене це дуже розчулило. І справді, сміття в нас неймовірно ще багато, і ви це знаєте. Сміття і в наших душах, і в наших головах, і в політиці, і на вулицях, всюди. Тож, шановні друзі, ми повинні дати собі слово перед Шевченком і тими хлопцями з Небесної Сотні, які віддали своє життя за Україну, за майбутнє України. Присягтися в тім, що ми все це сміття виметемо і ми збудуємо нову Україну, справді українську Україну, де будуть панувати демократія, свобода, справедливість і правда. Шевченко мріяв про нових українських лідерів, згадував про українського Вашингтона, якого на той час не було. Вашингтона з новим і праведним законом. На наше щастя, сьогодні в Україні Вашингтони, я думаю, вже постають, а тим більше народжуються. І нам жити за тим новим і праведним законом, який вони напишуть. І не просто жити, а робити все, щоб це було саме так. Шановні друзі, в цей чудовий сонячний день хочеться вірити, що все те, що нас поки що переслідує, нещастя і той підлий удар в спину з боку московського ката, а таких ударів, і ви це знаєте, було безліч в нашій історії, все-таки Україна витримає, подолає ці негаразди і стане великою європейською процвітаючою державою. І в цьому заслуга Тараса Шевченка була неймовірно значною. Без нього це було б неможливо. Шановні друзі, про Шевченка написано багато. Шевченкіана безмежна. Писали про нього і наші уманські поети. Серед них і Павло Артеменко, якого давно вже з-поміж нас немає, тож я просив би вас послухати вірш, присвячений Тарасові Шевченку.
Отже, Павло Артеменко, Тарасові Шевченку. Любіте, люди, Україну, як наш Тарас її любив, кохав, як вірную дівчину, любов'ю до неї жив. Дорожче він не мав нічого, про неї думав і співав, і ближчим він не знав нікого, з нею вставав і засинав. І горе, і радість України душею й серцем він сприймав. Кущі червоної калини, як рідних діток, обіймав. Садок вишневий соловейком ще з малих літ Тарас любив, снопи пшениці нелегенькі стернею гострою носив. Життя важкого ту дорогу, яку судилося пройти, перемагав він, слава Богу, і йшов до вірної мети. Він серце й душу Україні усе без залишку віддав. Тим заслужив любов понині, любов народів всіх держав. Цей вірш він написав у 1992 році.